Переможців і призерів обласного етапу військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» визначили на Черкащині. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. В обласному етапі гри змагалися 37 шкільних роїв. Джури пройшли низку залікових етапів. Зокрема, це туристсько-спортивна смуга перешкод, стрільба із пневматичної гвинтівки, пластун, метання гранати. Окрім змагань, на учасників чекали різноманітні активності, зустрічі з волонтерами та захисниками країни, функціонували локації з основ медицини, мінної безпеки, психосоціальної підтримки. У середній віковій групі перше місце виборов рій «Борей» куреня імені Олега Новохатька Тернівського ліцею, друге – «Козацька рада» Черкаської школи номер 25, третє місце – рій «Звенигора» куреня імені Агатангела Кримського Звенигородської опорної школи. У старшій віковій групі перше місце – рій «Пекельна хоругва» куреня імені Віталія Вергая Черкаської школи номер 28, друге – рій «Терен» куреня імені Олега Новохатька Тернівського ліцею, третє місце – «Завзяте козацтво» куреня імені Агатангела Кримського Звенигородської опорної школи. Далі переможці представлять Черкащину на всеукраїнському етапі патріотичної гри.